Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Людмила Труфин. Про ситуацію на фронті та інші головні події доби розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста шістдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Противник зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили двадцять дві ворожі атаки.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також удару по його зенітно-ракетному комплексу. Протягом минулої доби нашими захисниками було знищено тридцять два ударні Б П Л А типу «Шахед». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, район зосередження живої сили, чотири артилерійських підрозділи на вогневій позиції, зенітно-ракетний комплекс, три склади пально-мастильних матеріалів та станцію радіоелектронної боротьби.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Україна має все, що потрібно для того, щоб рухатися до свого членства в Є С. Ба більше, Україна зараз є взірцем демократії для всього світу. Таку думку висловила заступниця державного секретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд на щорічному п'ятнадцятому Київському безпековому форумі.
Україна може робити все з, зі створенням робочих місць і в ай ті-сфері, і в сфері виробництва, для того, щоб зайняти своїх переселенців, які мріють повернутися додому. І після того, як повернуться з передової ваші захисники, то Україна може стати одним з рушіїв Європи на цьому шляху. І, по-третє, йдеться про те, що ви є взірцем демократії не лише для своїх людей, але й для всього світу. Ви є надзвичайно яскравим взірцом того, що означає постати за свої принципи, за свою державу.
Телеканал ТВА як інформаційний партнер ка бе еф продовжує щоденник форуму, де ви зможете почути ексклюзивні інтерв'ю з учасниками, кращі моменти та програмні заяви топ-спікерів. Дивіться щодня після випуску теми дня в ефірі ТВА.
Перейшла на бік ворога і зливала інформацію про односельців. Ес бе у повідомила про підозру у держзраді старості села на Донеччині. Зловмисницею є колишня староста Боївської сільської ради Нікопольської громади Маріупольського району Донецької області, яка після повномасштабного вторгнення ер еф вирішила перейти на бік ворога.
І щоби вислужитися перед новими, так би мовити, господарями, зрадниця під час окупації населеного пункту в березні минулого року за власної ініціативи зібрала і передала представникам держави-агресора інформацію про учасників бойових дій і колишніх співробітників правоохоронних органів, які проживають в селі, а також місцевих мешканців, котрі допомагали силам оборони України. Як староста, звісно, таку інформацію вона мала. В результаті дій зловмисниці окупанти арештували двох чоловіків та жінку. За таку відданість зрадниця отримала винагороду. Її призначили так званою головою окупаційної Боївської сільської адміністрації Володарського району. Тепер за державну зраду і колабораційну діяльність зловмисниці доведеться відповідати перед законом України.
Розслідування проводили співробітники ес бе у Чернівецької області за процесуального керівництва Чернівецької обласної прокуратури. На Буковині правоохоронці затримали двох чоловіків, які вимагали дві з половиною тисячі доларів США неіснуючого боргу у буковинця. Влітку минулого року на одній з вулиць Чернівців шістдесятирічний житель села Чагор та п'ятдесятитрьохрічний чернівчанин зупинили місцевого мешканця з вимогою сплатити їм неіснуючий борг. Почувши відмову, зловмисники погрожували чоловікові та його сім'ї фізичною розправою, а в подальшому забрали в нього ключі та документи від автомобіля як гарантію передачі коштів. двадцять дев'ятого травня поліцейські затримали правопорушників при отриманні неіснуючого боргу від потерпілого в сумі дві з половиною тисячі доларів США. Обом фігурантам повідомили про підозри та вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. За минулу добу на Буковині трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди. В одній збили пенсіонерку, в іншій травмувався водій мотоцикла. Так, у Чернівцях на вулиці Руській тридцятидвохрічний кермувальник автомобіля «Рено Трафік» на пішохідному переході збив шістдесятип'ятирічну місцеву жительку. З травмою ноги її госпіталізували до медичного закладу. Інше Д Т П сталося у селі Колінківці. сорокасемирічний водій мотоцикла не впорався з керуванням. З травмою голови та множинними саднами обличчя його доправили до лікарні. Пожежа в автомобілі та на відкритій місцевості. тридцять першого травня в місті Заставна власник машини, спробувавши завести автомобіль, помітив дим з-під капоту. Приїхавши на місце події, рятувальники ліквідували займання. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі автівки в моторному відсіку. Через необережне поводження з вогнем невстановлених осіб сталося ще два загорання на відкритій місцевості в Чернівцях та в селі Коболчин. Обидва займання вогнеборці ліквідували.
Турбота про своє здоров'я та здоров'я близьких – обов'язок кожного. Всесвітній день без тютюну відзначають щорічно тридцять першого травня у всьому світі. Тільки в Україні внаслідок шкідливої звички щороку вмирають вісімдесят п'ять тисяч людей.
Турбота про своє та здоров'я близьких – це обов'язок кожного під час війни. Вживання сигарет та електронних пристроїв для куріння небезпечно не лише для курців, але й для людей поряд.
З одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в Україні забороняється куріння тютюнових виробів для нагрівання на рівні з сигаретами, кальянами та електронними сигаретами у громадських місцях.
Це захист здоров'я як працівників кафе, барів, ресторанів, так і гостей. Дякую, що не курите.
Кальян – це також тютюновий продукт.
Його дим токсичний.
Його дим містить чадний газ, важкі метали та канцерогенні хімікати.
Куріння кальяну викликає ішемічну хворобу серця, ураження дихальних шляхів та рак легень.
Вода, через який проходить дим, жодним чином не фільтрує ці речовини під час куріння. Зокрема, куріння кальяну викликає рак, туберкульоз та хвороби серця. Тільки шланг кальяну – це середовище для розмноження бактерій. Ба більше, куріння кальяну може призвести до зараження інфекційними хворобами, наприклад, туберкульоз, герпесом та деякими формами гепатиту. Протягом дня ТВА демонструє соціальні ролики щодо шкоди паління кальяну.
Чашки пиво незнайомці, ціла компанія. Але при цьому ви легко ділитесь кальяном.
Про права людей під час війни та методи їх відстоювання на телеканалі ТВА започаткували нову програму «Суть справи», яка полягає у підвищенні правової грамотності громадян. Детальніше про мету та основні завдання телепередачі розповідаємо уже за мить.
Збройний конфлікт, анексія Криму, коронавірус та масові обмеження, широкомасштабне вторгнення – події, що суттєво вплинули на життя громадян. Такі зміни та перевороти у державі за останнє десятиліття спричинили й чимало обмежень для українців у правовому полі. Зіткнувшись з обмеженнями, утисками та порушеннями прав, люди усвідомлюють важливість їх знання. Відтак, ці події стали каталізатором для багатьох людей пізнавати свої права та вміти їх відстоювати. У рамках масштабного телепроєкту «Життя з присмаком війни» ТВА започаткувала цикл юридичної телепередачі «Суть справи».
Зокрема, що стосується діяльності у студії Аліни Рябко. Про процес розірвання шлюбу, про окремі зміни, що спричинила війна, та про окремі питання, що стосуються розлучення, говоритимемо сьогодні з кандидаткою юридичних наук та адвокаткою Іриною Бутирською. Вітаю вас!
Мета телепередачі полягає в підвищенні правової грамотності громадян та поширенні правової культури у суспільстві. Кожен випуск телепередачі «Суть справи» – це нова, актуальна, важлива та складна тема, яка потребує роз'яснення.
Можу державі, як я можу державі бути корисним. Для цього видається, виписується повістка.
Зокрема, одним із завдань телепередачі є розкривати тему на конкретних ситуаціях, різнобічно її аналізувати та отримувати наступні відповіді.
Але це можливо з точки зору Конституції, тому що видані особи держава.
Як у певну проблему не потрапити та як діяти, якщо уникнути її не вдалося. Тільки повномасштабне вторгнення внесло чимало коректив у життя громадян. Військовий стан, закриття кордонів, розгортання активних бойових дій, мобілізаційні заходи – події, що суттєво вплинули на життя суспільства. Зокрема, викликали і ряд запитань щодо своїх прав та їх відстоювання.
Чи мають право представники військкомату заходити на приватну територію, зокрема і в будинок?
Угу.
Питання болюче, тому що багато чув інформації в ЗМІ, телеграм-каналів, що такі речі, факти, такі речі мають місце. Згідно чинного законодавства України, лише з дозволу власника представники територіальних центрів комплектування можуть зайти на подвір'я і на те, в житло цієї особи. Разом з цим зазначу, що порядок, який врегульовує питання організації ведення військового обліку, передбачає побудинковий обхід з метою уточнення облікових даних особи. Фактично можна прийти і запитати документи, чи дійсно ти працюєш, чи дійсно ти маєш дітей, наприклад, освіту, але це без права проникнення в житло, без дозволу власника житла. Не можна цього робити.
Проблемою є й те, що під поняттям права людини громадяни розуміють різні речі. Зокрема, деякі люди навіть не розуміють, коли їхні права порушуються. У ситуації, коли права людей утискаються, може потрапити кожен будь-коли та у будь-якому місці, оскільки все наше життя супроводжується правами і відповідно й обов'язками. До прикладу, зайти в магазин за покупками, проїхатись у громадському транспорті, вступити в університет, придбати нерухомість. Всі ці життєві та для кожної людини звичні процеси супроводжуються законом. Водночас, не володіючи знаннями про свої права, людина ризикує стати обманутою та незахищеною з появою особи, яка може цим скористатися. Отож, знання своїх прав є важливим аспектом у житті, аби уникнути потенційних проблем або ж вирішити їх у випадку небажаних конфліктів. Телепередача «Суть справи» виходить щочетверга о двадцятій нуль нуль після інформаційного випуску новин «Теми дня». Аліна Рябко, «Теми дня», ТВА.
Як зруйнувати русский мір? Саме таку назву має книга Вадима Денисенка, яку презентували напередодні у Чернівцях. На її сторінках зібрано детальний аналіз розвитку руського міра від часів Івана Грозного і до сьогодення. Поспілкуватись із автором та дізнатись, як же зруйнувати таку ідеологію, вдалося нашим журналістам. Їхня найбільша гордість споконвіків – це армія, втім пишатись там давно уже нічим. Такий висновок після написання книги зробив доктор історичних наук Вадим Денисенко.
Тираж перший тираж три тисячі екземплярів, його можна придбати в видавництві.
Автор розповідає, що збирав необхідні матеріали, аби зрозуміти, що ж таке руський мір, понад десять років.
В Чернівцях поки що одна. А так зараз я їжу по...
Але завершив роботу вже після початку повномасштабного вторгнення.
Я для себе хотів зрозуміти, що ж таке русский мір. Тому що про нього дуже багато хто говорить, але що це таке, мало хто розуміє і тим більше мало хто знає. І тому я почав спочатку збирати визначення, що ж таке русский мір. Потім я зрозумів, що визначень я назбирав вже сто вісімдесят три. І їх можна визбирати до безкінечності. Справа в тому, що русский мір – це унікальна ідеологія, яка не передбачає жодного визначення.
Книга має кілька розділів. В одному із них представлена побудова російського державотворення. Система управління у них не змінювалася з часів Івана Грозного, тож вже чотириста років на болотах живуть без змін. Основний міф серед руського населення – це те, що вони ніколи не програють. Свої поразки вони завжди перекручують на перемогу.
Навіть зараз, от якщо ми говоримо про те, що вони роблять, Вони вигадують. Тобто, от коли ми говоримо про сьогоднішній день, вони вже вдруге за два тижні збили Петріот, хоча він всього-навсього один. А <clears throat> в принципі, крім всього іншого, Путін сьогодні заявив про те, що знищено головне управління розвідки Міноборони. Якщо я не помиляюся, втретє чи вчетверте за останні три місяці вони знищують головне управління розвідки Міноборони.
Надрукували книгу у видавництві «Наш формат». Вона розрахована для широкого загалу. Історія про істину руського міру вийшла тиражем три тисячі примірників. А Чернівці стали шостим містом, де автор проводить презентацію. Пані Інна розповідає, що прийшла на захід, аби ознайомитися з творчістю автора.
Це дає краще зрозуміти русських, да? Краще зрозуміти, чому я цього не знала раніше, чому ми це не прорахували і взагалі чому ми сприймали їх за таких нормальний, хороший, братній народ.
Книга показує сутність нашого ворога, пояснює, що руський мір – це не якесь новітнє явище, створене групою ідеологів, які зібрались навколо Путіна. Тож відвідувачі презентації вважають, що такі твори необхідно максимально поширювати серед молодого покоління.
Він гарно пояснює, він дає історичні підґрунтя, ну і це, власне, те, що треба, тобто лаконічність, ну, справді його цікаво читати, і прочитавши тільки всього-навсього п'ятдесят сторіночок, ну, виписуєш кожне слово незрозуміле, ну і начебто ти доходиш до істини.
Придбати твір Вадима Денисенка можна у книгарнях обласного центру. Ціна одного примірника – триста гривень. Також відкрито продаж електронної версії. Всі кошти від книги відправлять на потреби зе ес у. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. Квіти перемоги напередодні відкриття найбільшого в Україні півонієвого поля, а також Міжнародного дня захисту дітей, відомі буковинські художники провели пленер для юних митців. Талановиті діти мали можливість передати красу п'яти тисяч кущів квітів різних сортів, які радуватимуть око відвідувачів під час свого цвітіння. Там побували і наші журналісти. Всі деталі вже за мить.
Вражаюча краса, натхнення та ніжність. У селищі Глибока відкривається казкове півонієве поле. А напередодні офіційного його відкриття і Міжнародного дня захисту дітей там вирішили провести пленер «Квіти перемоги».
Квітка півонії володіє цілющими властивостями, і учень, який зцілював людей ще в античній Греції, його ім'я Пеан, так і названа квітка, він лікував поранених після бою. І нам це дуже відгукнулося, і тому сьогодні такий півонієвий пленер «Квіти перемоги».
Під час заходу юні художники, вихованці чернівецьких гуртків і студій, мали змогу творити під наставництвом відомих буковинських митців.
Це, по-перше, якби називається пленер такий, воно на природі, і воно ясно зрозуміло, що ну, нічого чистішого, світлішого і справжнього немає, як в природі. Що б ми там не придумували, якісь там всякі чи ізми, чи абстракції, чи абсолютний реалізм. Природа є природа, і тут ці кольори – це просто диво, якесь диво. Я Я не, не знаю, що мені таке аж хвилювання від цих квітів, від цього всього дуже прекрасно.
Плюс для дітей пленерів тим, що вони не тільки крутяться в своєму гуртку, а мають можливість поспілкуватися з своїми однодумцями свого віку з інших гуртків, з інших палаців. Подивитися, ага, я малюю так, а хтось малює так, різні техніки, різні види, пастель, акварель, гуаш, олійні фарби, акрилові. І це їм надає досвіду, практичності, досвіду, ну і спілкування, яке діти не бачили останні чотири роки через війну і через карантин.
Юні художники були в захваті від можливості втілити на полотні красу півоній.
Мені дуже подобаються ці квіти, я багато разів вже малював. Це буде для мене хороша можливість попрактикуватися на вживу.
Дуже гарне поле, дуже гарні квіти і такі чудові кольори. Нові відчуття, дуже, дуже трошки буде складно, але думаю, що в мене все вийде.
Дуже гарно, я тут даже ніколи не була. Дуже гарні квіти, кольори, дуже гарно пахнуть.
Вже другий рік поспіль мальовниче півонієве поле радує око відвідувачів. Минулоріч там побували близько дев'яти тисяч гостей. Тож цього року всі охочі також можуть насолодитися красою п'яти тисяч кущів квітів, ста п'ятдесяти сортів. Серед них півонії, один саджанець яких коштує від п'ятисот до десяти тисяч гривень.
На даний момент павільйонове поле цвіте в декілька етапів, тому що є сорти, які раніше цвітуть, а є сорти, які пізніше цвітуть. Ну, десь таке повне цвітіння буде протягом двох тижнів от з цього моменту. І тому якраз всі, хто бажає, може приїхати або на вихідні, або в будній день. Ми будемо відкриті кожен день з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Тому всіх запрошуємо. Біля основної локації піонового поля засадили ще е, приблизно сорок тисяч кущів, е, які будуть квітнути десь через три роки.
Вхід на поле не безкоштовний, але весь отриманий прибуток обіцяють спрямувати на продовження проєкту «Квіти для школи».
Фундація «Флоріум» обрала собі за головне допомогти тим школам, які найбільше постраждали від війни, і спрямувати ці кошти саме на те, щоб заквітчати ці школи, які, які так пройшли свою дорогу болю.
Окрім того, під час роботи півонієвого поля планують провести ряд інших заходів. Зокрема, другого червня відбудеться захід для жінок-переселенок «Півонії, поезії, пісні, парфуми».
А в неділю у нас дуже трепетний захід, захід присвячений родинам загиблих героїв. Має він таку назву «Сльоза і меч», тому що сльоза, тому що це втрата, але ми знаємо, заради чого, і ми готові відстоювати далі свою землю. Ми очікуємо близько сімдесяти п'яти членів родин загиблих героїв, це дружини, матері, діти. І теж для них планується патріотичний захід, який буде говорити про спільні цінності, які нас єднають.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Я бажаю вам спокійного вечора. Залишайтесь на ТВА.